Друзі, всім вітання! До нас в продажу залітає дуже класна автівка. Це у нас офіційний автомобіль GLA 250 на бензиновому двигуні, на автоматичній коробці передач 2021 року з пробігом 40 тисяч кілометрів. Автомобіль купувався в Україні в офіційного дилера. Без ДТП, без підфарбувань. Вся історія на офіційному дилері Mercedes. Автомобіль весь затягнутий в бронеплівку. Гляньте, який колір. Дуже красиво дивиться. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках R18. Також є додатковий комплект літньої гуми. Автомобіль без царапин, без пошкоджень, все в ідеалі, стан нового автомобіля. На максимальних фарах, на автопарковці 360, на дістроні, на адаптивному круїзі. З Мерседесів це рахується найменший кросовер. Ну, не знаю, на мене він дуже круто дивиться. Даний автомобіль знаходиться в нас на майданчику. Задні фонарі в нас також LED, присутня камера заднього огляду. Він у нас в блек-пакеті, притонований. Маємо вхід без ключа, асистент сліпих зон. На світло-бежевому салоні. Салон у нас в ідеалі. В автомобілі не курили. Шкіра в гарному стані. Підтримки під коліна. Карти також в ідеалі, нічого не затерто. Сидіння у нас з електроприводами, з пам'яттю, з масажами та підігрівами. Зеркала гріються, складаються. У нас вже LED-щиток. Дуже красиво все виглядає. Шкіряне мультикермо в ідеальному стані, без пошкоджень. Наголошу, автівка без ДТП. Ми маємо атмосферні підсвітки салону, декоративні вставки з дерева. Заводиться з кнопки. Гляньте, поєднання рояльного лаку. Все дуже гарно. Обдуви також придумали дуже красиво. У нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат.
Камера заднього огляду. Гляньте по салону, у нас взагалі без нюансів. Пахне новим авто. 42 тисячі пробігу. Вхід без ключа водія та пасажира. Задній ряд у нас також в ідеальному стані. Електропривід. Ремкомплект все в наявності. Ну, дуже класне авто. Друзі, кого зацікавила дана автівка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!